Обирайте ви Team Disney або Team DreamWorks. Я за DreamWorks. Окей, насправді що у одній, що й у іншій компанії є улюблені мультики, ті, які не дуже, і ті, які я взагалі не розумію, і думаю, що am I old дивитись мультики, а потім бачу коментарі інших і розумію, що ні, то реально мультик не дуже. Але знову ж таки, хто починає таке обговорення? Я Кобалека, це мій канал Will O' The Wisp, і сьогодні про батл між Disney та DreamWorks та що буде далі. Але shout-out усім іншим студіям та кілька слів, чого вони не у цьому батлі. По-перше, деякі з них під крилом Діснею, тому я думаю, Дісней може на них впливати. Інші ж студії, такі як Illumination, Sony, Warner Bros., деякі з них ще досить молоді компанії, незважаючи на те, що в них вже є мультики, які зірвали касові збори. Інші ж, можливо, не несуть загрозу Діснею і не є великими конкурентами. Тому сьогодні тільки про DreamWorks і Disney, оскільки їх часто порівнюють один з одним. Окей, почнемо з Діснею. За останні декілька років компанія постійно у центрі уваги, але не з позитивних причин. А підхід компанії до роботи викликає у людей багато питань. Витрачаються великі кошти на продакшн, але це не виправдовує очікування. Звісно, випускаючи новий фільм або мультик, будуть ті, хто каже, що це щось неймовірне, і ті, які будуть топити. Але у випадку Діснея загалом я бачу тільки негативні коментарі майже про усі їх нові роботи. Колись вони були гігантами, з якими ніхто не міг суперничати, аж поки не з'явились ті, хто все ж таки робив хіти один за одним, і що зробив Дісней? Вони їх зжерли. У листопаді 22-го року у компанії змінилось керівництво, і з того часу змінилась політика та дії компанії. Більше акценту на кількість, а не на якість, і більшість глядачам це не подобається. Багато хто каже, що комп'ютерна графіка у деяких фільмах або стиль анімації бажає кращого. І це, можливо, через те, що аніматорів набагато менше часу зробити роботу досконало. Також підвищення цін у тематичних парках вплинуло на сімейний бюджет, що викликало незадоволення у відвідувачів. Загалом здається, що Дісней ніяк не може догодити глядачам, то надоїли ремейки, то не ті актори, поганий CGI, зміна сюжету, антагоністи перестали бути страшними. І кажучи про антагоністів, одна їх головна характеристика – це те, що їх постійно не розуміють, або усіх хибна думка про цього персонажа. Я бачила чийсь коментар про те, що в мультику «Зоотрополіс» того, кого сприймали поганим персонажем, виявився хорошим. Така зміна обставин. І Дісней побачив, що це зайшло глядачам, і Всім все подобається, почав використовувати таку тактику і в подальших своїх роботах. І щось схоже відбувається з головними персонажами, які трохи чудакуваті, наївні, незграбні і начебто у своєму світі. Проте не всім підходить такий характер, оскільки головний сюжет і оточення цих персонажів зовсім різне. Але чомусь компанія продовжує використовувати цей типаж. Ну і якщо це все підсумувати, то виглядає так, ніби у компанії настали темні часи. Ті, хто каже, що Дісней більше не робить хіти, і вони вже не ті, ким були раніше. Проте сказати, що вони у флоп-ері, ну чесно, їм до флоп-ери ще досить далеко і не думаю, що вони там колись опиняться. З іншої сторони, є DreamWorks, і з самого початку, окей, можливо, не самого, але коли випустили Шрека і він мав шалений успіх, я думаю, тоді компанія побачила, у якому напрямку їм треба рухатись. Бо їх мультики до 2001 року, навіть якщо вони були класно зроблені, з гарним сюжетом, в них не було того, що виділяє компанію серед інших. І я, до речі, ніколи не бачила мультики типу Анс, Йосип, якийсь там Принц Єгипту. Окей. Я думаю, для DreamWorks важливіша детальна характеристика персонажа та розуміння, що у реальному житті події відбувались би таким чином. Не занадто все романтизовано або забагато магії та пилу у очах. Один із плюсів до студії DreamWorks, як на мене, це те, що вони роблять мультики з сучасними тенденціями, розуміючи сучасну аудиторію та поп-культуру. І так вони вміють робити антагоністів, які є реально bad guys. Наприклад, антагоніст з мультику «Кіт у чоботях», окей, їх там було декілька, але Джок Горнер найголовніший злодій. Вони взяли звичайного персонажа з казки, проте трохи переробили, зробивши з нього поганця. І я бачила десь коментар, що, можливо, цей персонаж – це як хуманізація Діснею. У минулому Дісней робив акцент на класичні історії, багатьом відомі казки, а зараз виглядає так, ніби вони намагаються все ще заробити якомога більше грошей на усій цій магії дитинства, але у вигляді ремейків та продовжень. Ну і те, що DreamWorks постійно потухає з Діснея, доволі таки правдоподібно. Так, у DreamWorks також є не такі грандіозні роботи, але в цілому я не бачила прям хейту до анімаційних робіт. Тепер я хочу провести аналогію з Ютубом, можливо, це трохи дивний приклад, але я впевнена, ви зараз зрозумієте, про що я. І в принципі це стосується не тільки Ютуба, і такі тенденції можна побачити у будь-якій сфері. Раніше, десь у 14-16 роках, було у тренді робити монтаж відео, де усе виглядає як неон, прискорена озвучка і багато рухів камери або переходів. Трохи згодом багато зусиль йшло на гарну картинку і зробити все дуже атмосферним, Ну, реально як кіно. І це все почало змінюватись десь після ковіду, прям як тренд у 20-21 роках, коли почали менше виділяти увагу саме на монтаж, а більше на розмови. Але, звісно, це не про усі відео і жанри, які є на Ютубі. Веду це до того, що воно дійшло до рівня кінематографа, а потім чисто камера, розмови. Ну, можливо, гарний фон. Тому, коли почалась тема подкастів, я думала, що скоро на Ютубі не буде сенсу дивитись відео, а тільки слухати його. І якщо у вас питання, що за діч, як це пов'язано з мультиками, я так само задавалась питаннями після того, як написала цей текст. Але hear me out. Я веду до того, що для мене, типу профі, анімація зараз виглядає так само, як YouTube декілька років тому. Все стає перенасиченим через нові можливості, нові стилі, а можна їх поєднувати, а можна робити тут 24 кадри, тут 12, там традиційна анімація, потім 3D, а тут вони будуть бігати як в аніме. І я не хейтер, мені справді дуже подобається новий напрямок, якщо його можна так назвати. Тому я думаю, що це все так само дійде до якоїсь точки, піку, де буде настільки багато усього, що нас, глядачів, цим не здивувати. Але мені здається, що щось схоже відбувається і у кіно, коли є нереально крутий CGI і начебто все, що потрібно, є у сценарії, але усі події начебто прискорені. І я не знаю, можливо, тому що більше акценту робиться на гарну картинку, і вона забирає усю твою увагу. Окей, загалом моя основна думка у тому, що з часом все стає перенасиченим. Якщо у той момент з'явиться мультфільм у традиційному 2D стилі, і всі такі «Вау, це щось нове!» Хоча насправді ми просто відвикли від цього. Це як зараз подивитись Flow. Я навіть не знала, що там немає навіть озвучки, тварини не розмовляють. І цей мультфільм викликає у людей захват. Вони зробили його у блендері, це тупо безкоштовна програма для моделювання. Окей, назад до теми. Мультфільм у 2D, окей, не прям традиційне 2D, де аніматори все від руки малювали кожну бульбашку. Це дуже жирно, багато займає часу та коштів. Але, як сказав співрежисер мультфільму «Бажання», не будемо про цей мультик, Кріс Бак наголосив на тому, що ми провели перші тести з зіркою у 2D. Але так, я думаю, Дісней продовжить дослідження. І це наштовхує на те, що, можливо, Дісней думає повернутися до звичайного стилю. Якщо ви думаєте, що все ж таки 2D не буде вже популярним, як раніше, і ніхто до цього не повернеться, а саме великі компанії, то я не згодна, тому що так, воно не буде виглядати як традиційне 2D, до якого ми звикли, але я впевнена, придумають новий стиль, нове оформлення, але все ще 2D. Тому, я думаю, мультики як Spider-Man, Puss in Boots, навіть «Бажання», де поєднано 2D і 3D, це доказ того, що це тільки початок, і аніматори будуть продовжувати експериментувати. І ніхто не каже, що ми не дійдемо до початку. Я бачу у цій ролі тільки Дісней.
Можливо, через те, що саме він зробив багато 2D анімацій і тому асоціації тільки з ним, а ще те, що коли тільки почали робити перші 3D мультики, Дісней не вважав це мистецтвом. Sony, Pixar, Illumination, Universal, я не кажу, що вони не зможуть зробити 2D, але якщо це буде саме Дісней, з гарним сюжетом, з нормальними антагоністами, які bad guys, я чекаю, коли вийде цей мультик. Я думаю, у Діснея все вийде і вони будуть на коні. А, і магія. Дісней без магії не Дісней. Я думаю, це було б і справді класним поверненням до Діснея, який усі любили дивитись в дитинстві. Але все одно найголовнішим завжди буде сюжет. Тому як би мультик не виглядав, або це ляльки, 3D, 2D, мікс усього і одразу, якщо не цікаво, анімація навряд чи врятує. Окей, це були мої думки у голос. Якщо ви їх розділяєте зі мною, пишіть у коментарі. Якщо ні, також пишіть у коментарі, мені цікаво почитати думки інших людей. І, в принципі, на цьому все. Пока!